У селі Піски поблизу Донецького аеропорту тривають артилерійські дуелі. Донецькі сепаратисти, ніби кепкуючи з мінських домовленостей, почали використовувати надпотужні артилерійські системи, яких не мали і не застосовували раніше. Від таких снарядів практично неможливо заховатися. Як наслідок, троє бійців правого сектору загинуло і ще троє зазнали поранень. Із передової репортаж Олександра Загородного.
Це називається перемир'я і відведення важкого озброєння. Сепаратисти, як ніколи раніше, із Донецька обстрілюють Піски надпотужними та дуже хитрими набоями. Снаряд пробиває одразу три стіни і вибухає всередині. Бійці правого сектору ще й сьогодні не можуть відійти від вчорашнього обстрілу. Потужні вибухи руйнували бетонні перекриття, зносили стіни. Один зі снарядів обірвав життя одразу трьом бійцям, ще троє з пораненнями у лікарні.
Це нереально три стіни пробити.
Так це що, якась новітня зброя? Що, що це?
Ну, не знаю, три стіни, блин, ну знаю, це, блин, типу піони чи саушка.
Кілька тижнів тому донецькі сепаратисти намагалися взяти штурмом Піски, та в них нічого не вийшло. Тепер вони перейшли до іншої тактики, вважають бійці.
Ми бачимо їхні пересування, вони будують нові укріплення, тобто риють бліндажі, встановлюють нові огніві точки. Тобто попереду нас будується сплошна лінія оборони.
Щоправда, останніми днями на штурм сепаратисти вже не йдуть. Багато їхніх бойовиків перекинули в район Дебальцевого, звідки вони вже не повернулися. Ситуація в районі Донецького аеропорту залишається складною, але контрольованою, переконує командир дев'яносто третьої бригади Олег Мікац. Якщо у Пісках позиції залишилися старими, то на інших ділянках фронту українські військові захопили стратегічні висоти і вже закріпилися там.
Шахта Дутовка і почали контролювати Авдіївку повністю. Ми закріпилися, ми укріпили свої позиції. Тобто зараз ми на більш вигідних позиціях знаходимося, ніж, скажімо, там два-три місяці назад.
У Пісках постійно розриваються міни та снаряди. Бійці не вірять у перемир'я, тому ставлять зенітну установку на вантажівку, щоб можна було на різних ділянках фронту відбивати атаки бойовиків. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко, Т С Н один плюс один.